Для тих, хто сповідається вперше. Початок сакраментального життя, тобто регулярного приймання таїнств покаяння і Євхаристії, повинен мати місце для певного етапу духовного зростання. Якщо ти вперше прийшов до храму і хочеш сповідатись і причащатись, то треба до цих перших таїнств приготуватись. Отже, звернись до компетентних осіб за консультацією. Як це можна зробити у вашій парафії? Після підготовки до таїнств можеш приступити до першої сповіді. З чого почати? Починай з молитви. Усвідом собі, що ти зараз перебуваєш перед обличчям милосердного і люблячого Бога. Попроси Святого Духа про те, щоб допоміг тобі пізнати Боже милосердя і себе в справжньому світлі. Далі проси Ісуса, щоб зійшов разом з тобою до глибин твоєї пам'яті і свідомості, і, тримаючись за Його руку, почни переглядати своє життя з моменту, коли себе пам'ятаєш. На початку зверни увагу не на гріхи, а на добро. Протягом життя Бог був близько біля тебе. Він роздавав тобі дари, спонукав до добра, переконував, що більше щастя давати, аніж брати. Нехай прокинеться тоді вдячність у твоєму серці. Бог радіє, коли ми помічаємо Його діяння в нашому житті. Після цього можна зустрітися зі своєю грішністю. Пам'ятай, що тоді, коли ти не знав Бога, Його заповідей, ти грішив, не слухаючи голосу сумління. Тому треба передусім згадати ті гріхи, які були проти твого сумління. Пам'ятай, що на оцінку таких гріхів накладається твоє сьогоденнішнє бачення гріхів. Проси Святого Духа, щоб допоміг тобі побачити себе таким, яким ти тоді був, і віддавай свою грішність Богові, просячи Його, щоб зцілив усі ситуації з минулого своїм милосердям. У першій сповіді краще не використовувати схему 10 заповідей, а пройти у пам'яті етапи свого життя. Лише наприкінці іспиту совісті можна себе запитати, як я від моменту пізнання християнської етики дотримуюсь її у своєму житті.
Наступним етапом після зустрічі зі своєю грішністю може бути зустріч зі своїми духовними ранами. Наш гріх, а також гріх інших, може в нашому серці і пам'яті залишати глибокі рани. Тому можемо зі Святим Духом зійти у глибини нашого серця і нашої пам'яті і ще раз стати з ним перед обличчям тих ситуацій, які нас поранили. Це може бути, наприклад, факт приниження або ситуація, в якій ми відкрили комусь своє серце, а цей хтось наплював у душу тощо. Коли ми у пам'яті зустрінемось знову з тими людьми і ситуаціями, можемо до них запросити Бога і Його милосердя. Даруючи тобі прощення гріхів, Бог дає водночас дар прощення ворогів. Зцілення рани відбувається не тоді, коли забуваєш про ці події, але коли, торкаючись цих ран, не відчуваєш ненависті. Дуже часто ті, хто сповідається вперше, бажають записати всі свої гріхи і все, що треба говорити на сповіді. Є в цьому один мінус. Ти більше тоді звертаєш увагу на себе, щоб добре сказати, щоб нічого не забути, ніж на Бога, з яким маєш зустрітись. Пам'ятай, що на сповіді ти маєш обов'язок сказати лише всі важкі гріхи, а про менші маєш право не тільки не згадувати, а й забувати взагалі. Згодом, коли будеш часто сповідатись, згадуватимеш також менші гріхи, а на першій сповіді зосередься передусім на більш значних гріхах, а їх вже легше запам'ятати. І таким чином сповідь матиме вигляд розмови, форму зустрічі і не буде сухою доповіддю про власні гріхи, читаною з папірця. А якщо з твоєї пам'яті втече щось серйозне, то зможеш додати це на наступних сповідях. Сповідь з усього життя. Часом настають особливі обставини, які вимагають сповіді з усього життя або з тривалого проміжку часу. Трапляється, що в якийсь момент під впливом Божої благодаті, світла, Божого Слова ми можемо побачити у собі гріхи і вади, які були до цього часу від нас приховані, або до яких ми не відносились з належною увагою. Коли це стане для нас очевидним і в нас пробудеться бажання навернення, ми можемо визнати ці гріхи і вади, які робили впродовж усього життя.
Сповідь з тривалого проміжку часу стає абсолютно необхідною у випадку свідомого затаювання важкого гріха. Затаєний, а не забутий важкий гріх чинить недійсним таїнство. Мало того, він додає до невідпущених гріхів гріх святотатства. У випадку щирого розкаяння треба не тільки визнати затаєний гріх, а й повернутися пам'яттю до останньої дійсної сповіді і спробувати назвати усі важкі гріхи, які були скоєні від тієї сповіді. Сповідь з усього життя або з якогось його етапу з уже визнаних раніше гріхів може практикуватись з побожною метою розпалення більшого розкаяння в них. Зазвичай така сповідь пов'язана з особливим пережиттям реколекцій, місій або з переходом від одного етапу життя до іншого, наприклад, перед вінчанням або наприкінці життя. Проте необхідно уникати крайнощів і не вертатися без потреби до визнаних у попередніх сповідях гріхах. Особливо це стосується людей з перебільшеною вразливістю сумління або тих, хто має серйозні рани, завдані сумлінню, наприклад, гріхом аборту. У цьому випадку краще сконцентруватися на зміні власного життя, на постійному наверненні і покуті, і не ятрити рани повторними визнаннями гріхів. Пасхальна сповідь. Церква бажає постійно приходити на допомогу своїм дітям, пропонуючи їм зустріч з Богом у таїнствах, передусім в таїнстві Євхаристії. У перших віках християни віддавали життя за участь у недільній Євхаристії. Там вони бачили джерело, з якого могли черпати божественну любов і благодать, силу для християнського життя. Те, що було потребою серця кожного християнина, церква з бігом часу, з приводом охолодження любові багатьох мусила виразити у формі заповіді. Проте обов'язок участі християнина у недільній службі, про яку говорить церква, є тією самої природи, що і обов'язок споживання їжі чи дихання для кожної людини. У такому самому ключі треба розглядати обов'язок пасхальної сповіді і причастя.
Церква встановлює певний критичний мінімум для ведення духовного життя. Принаймні раз на рік у пасхальний період посповідатись і причаститися. До заповіді пасхальної сповіді і причастя не можна підходити мінімалістично. Мовляв, раз на рік мені буде достатньо. Досвід показує, що цього мінімуму ніяк недостатньо для ведення повноцінного духовного християнського життя. Ніщо не замінить регулярного слухання Божого Слова, прийняття таїнств і участі у спільноті церкви. Як ми вже згадували, було б непогано посповідатися більш-менш раз на місяць і регулярно щонеділі причащатися. Літургія покаяння. Літургійна реформа, започаткована Другим Ватиканським собором, також торкнулася таїнства покаяння. Реформуванню підлягав індивідуалістичний підхід до цього таїнства. Каянник приходив до священника, до сповідальниці, яка була збудована так, що забезпечувала цілковиту анонімність, і щоб очиститись від своїх гріхів, визнавав їх, отримував повчання і покуту за гріхи та відходив, практично не помічаючи в жодному сакраментальному знакові спільноти церкви, яку зранив своїм гріхом. Ми вже згадували, що не так було на початку християнства. Це саме церковна спільнота виключала грішника із своїх рядів і після відбутої покути в таїнстві покаяння і примирення включало наново у спільноту. Священник головував в обрядах виключення зі спільноти і повернення до неї. Зазвичай примирення з Богом і спільнотою відбувалося у Великий Четвер, щоб розкаяні грішники могли святкувати з усією спільнотою церкви свято Пасхи. Тому таїнство відбувалося за участі всіх вірних, де священник від імені Бога і спільноти церкви накладав на голову каянників руки, відпускаючи їм гріхи і одночасно прилучаючи їх до спільноти, від якої ті відійшли через свої гріхи. Післясоборна літургійна реформа пропонує відновити спільнотний вимір пережиття таїнства покаяння, організовуючи літургії покаяння. Йдеться про те, щоб уся парафіальна спільнота або якась парафіальна група могла побачити, що заклик до навернення для тих, хто сповідається, вперше, звернених до них усіх, що їхнє покаяння має не лише індивідуальний вимір, а стосується також усієї спільноти церкви. Практично це виглядає наступним чином. Вся спільнота збирається в одному місці. Головує на такій відправі священник. Основою такої відправи є літургія слова з тематичними читаннями Божого Слова, які закликають усю спільноту до навернення. Після проповіді священника всі зібрані вірні можуть спільно виразити своє розкаяння, бажання виправити своє життя, звернути зі стежки гріха і повернутися на дорогу Господню. Потім кожний індивідуально може прийти до священника і визнати тайно свої особисті гріхи. У цей час вся спільнота молиться за тих, хто приступає до таїнства покаяння. По завершенні індивідуальних сповідей вся спільнота дякує Богові за отримане прощення. На завершення літургії покаяння священник оголошує: «Бог простив вам гріхи, ідіть у мирі». Через завершення таких літургій кожний вірний може краще зрозуміти і пережити той факт, що його покаяння включене в покаяння всієї церкви, яка одночасно є святою і повною грішників, які потребують навернення. Гріх одного християнина має вплив на усіх, ранячи святість церкви, але й покаяння одного також має вплив на усіх, приносячи в неї блиск оновленої святості.